Вітаю всіх у себе на каналі. Сьогодні у нас буде розпаковка посилок з аліекспрес. Така ціла гора у нас посилок є, тож сідаємося позручніше, думаю, буде щось цікаве. Ну і розпочинаємо. Так, перша наша посилочка. Не зрозуміло, щось вроді би і м'яке. Значить, якась одежа. А ні, тут посилка з посилками. Цікаво, що тут? Бо тут і я замовляв, і дружина замовляла, і де в які що чи є, навіть і не знаю. Якийсь, блін, штрих-код, ну, боже, як все серйозно. Так, що це таке? І тут сертифіковано в ЄС. О, а це моя. Дивіться, це підсвітка номера Hyundai iX35. О, тут ще гвинтики не загубити. Hyundai iX35 або Hyundai Tucson другого покоління, американський. Для чого мені ця підсвітка? Ну, бачите, тут є місце під камеру. А то я причепив був до звичайного, там приклеїв, тут якось цей провідок єлі вивів. Ця штучка в мене обломилася, ну і я вирішив замовити ось такий ліхтар підсвітки номера. Так, це добре. Поїхали далі. Наступна посилочка у нас. Ага, а це мене дружина попросила замовити їй кофточку. У неї на карті тоді не було грошей. І замовив я їй кофточку. Блін, побачите, де ти розпаковуєшся. Ай, ладно. Зробимо так. Так, кофтинка. Що можу сказати? М'ягенька, приємна. Ну і на таких худих жінок, дівчат, на таку, як в мене, кілограмів на 50 жінку. <laughs> Високу. Хороша, м'ягенька, приємна. Ну, на відчуття дуже приємно. Поїхали далі. Наступна у нас посилочка. Ай. Рукавички. Які вони на дотик. Ну, знаєте, такі теж м'ягенькі, приємні, хороші рукавички дитячі. Так, далі і наступна наша посилочка. Що у нас тут? Ой-ой-ой-ой. А тут море всього. Ну, давайте по черзі.
Так. Ну, це, певно, явно, що не я замовляв, а дружина. Обруч. Нащо? Не знаю. А, тут він якийсь, слухайте, з якимись приколяхами цей обруч. Він незвичайний. Тут, бачите, які ще ці прищепки такі є. Ну, це, певно, якийсь спеціальний робити якусь круту зачіску. Понятно. Поїхали далі. Наступна наша посилочка. Так. Так розумію, гірлянда. З пультом навіть. Ага, от воно що. Ну, коло мене є якраз павербанк. Давайте спробуємо. Йоу. Як гарно. А пахне як. Так, виключити. А, блін. Бачите, що до пульта треба батарейка. Ну, без батарейки не буде. Але тут можна керувати. О, тут є кнопка, давайте попробуємо. Кольори жалко, напевно, не перемикнеш. Ну да, і тут я дивлюся. Просто положення. А можна яскравості додати. Можна зменшити. Ну, нічого, така прикольна гірлянда. Поїхали далі. Щось маленьке десь в цьому куточку. Блін. З такими посилочками дрібними. Боюся, щоб щось не розрізати. О, кіт, муркіт. Це що у нас? Брелочок. Ну да, брелочок з таким котом. Най буде. Певно, не вистачало якоїсь дрібниці, щоб купон примінити на скидку. Так, і тут у нас... Чекай, тут вже чуть щось не розрізав. О, БМС плата. Ура, БМС плата 4S, бо мені були приїхали браковані. Тут дві штуки. Йо-моє, як мені пощастило. Можна буде відремонтувати один акумулятор, навернулася. І ще один треба зробити, чоловікові пообіцяв. Так, поїхали далі. І тут у нас якась заколка в формі дерева, чи що це?
Я не знаю, ну як воно працює. Якось коси скласти і це зацейкати, а це, не знаю, обв'язати чи що. Без поняття. Поїхали далі. О, тут вже щось запаковано в повітряний матрац. Може, це щось навіть і дуже дорого коштуюче. Опанчики. Це. Це. Я не знаю, що це. Угу. Дві губки. А, все, я зрозумів, що це таке. Це, коротше, дружина замовляла, але знову ж таки замовляла мені. Це спрей такий, який відштовхує воду. Тобто десь можна нанести на взуття, та навіть не знаю, можна навіть на дзеркало автомобіля, напевно. Коротше, такий хороший балон такий, слухайте, є тут з самого спрею цього розчину. Ну, прям так гарненько наляли китайці. Це треба тестувати. Зараз прям так не зможу вам показати, як воно працює. Ну, але кому цікаво, то, напевно, треба буде продовжити відео і зробити, подивитися, як воно буде працювати. Так, що у нас тут? Купа посилок. Ну, давайте з цієї розпочнемо. Ого! А що це щось так його замотали в якусь ще фольгу? Ой, та прямо там. Слухайте, термоусадки чи термоусадочної плівки. Так же завернули, як не знаю, що ніби така якась цінність велика. А, тут дивіться, тут і бумага є, ізоляційний папір. А ну, з одної сторони липкий наклеюєте на свій акумулятор. Ну і ось такий термоусадочний рукав. Ось так по ширині, здається, 200 мм, кому цікаво. Ну, 20 см. То тоді він хорошо налазить на акумулятор з 8 або з 16 елементів, навіть з 32, якщо так по довжині. Ну, це все толкове, це все мені потрібно. Поїхали далі. І ще одна БМС-плата. Ура! От вже буду акумулятори робити.
Ну. І ще одна БМС плата. Супер. Ну і така здорова. Моток якийсь. Ну, тут швидше за все теж той термозбіжний рукав. Лиш тільки його тут, мені здається, 10 метрів. Тому що він швидко закінчується. І дивіться, знов його такий екрануючий якусь плівку. Це, певно, щоб він не перегрівся там і не збігся десь у літакові чи де там, чи він їхав. Хоча мені і так, звичайно, його в пупирки просто присилали цей рукав звичайному пакету, нічого з ним не ставалося. Але все одно респект продавцьові, що дбає про покупців, щоб не зіпсувалося. О, ну тут да, тут 10 метрів. Оце мені вже вистачить надовго. Дивіться, навіть всередину, бачите, поставив пупирки, щоб воно, ну, не зім'ялося, щоб було рівненьке. Ну, пакує продавець прям чудово. Так, друзяки, ну і наостанок от така велика коробка. Зараз будемо дивитися, що тут приїхало. Ну, я, в принципі, здогадуюся. Знову ж таки, замовляв не я, замовляла дружина. Хоче в нас навести неймовірну чистоту в хаті. Тому тут у нас повинен бути парогенератор, щоб можна було відчищати ним всі щелі, якийсь жир і так далі. Ого, ого, тут скільки всього, це просто капець. Так, ну, сам парогенератор. Така хреновина здорова. Далі кабель живлення. Купа насадок якихось. Така якась насадка. А, це знаєте що? Це, напевно, одежу можна буде розглажувати. Ну, це моє чисто припущення. Не знаю. Тоді от така штанга. Така ще насадочка. Резинка якась. Далі. Ну, це я не знаю, що це таке. Трохи грязне. Видно, картону кусок причепився. Щось якась така фіговина. Може, це воно на то надівається, ну, не знаю. Тоді, дивіться, навіть <laughs> пара рукавиць. Ну, якась інструкція. Так, давайте трохи поскидаємо це все. І глянемо, як виглядає сам наш парогенератор.
О, дивіться, тут навіть ручка є для такого зручного перенесення. Ну, звісно, сюди живлення наше підключається. Контейнер, я так розумію, вода набирається. А це що? Дивно. Що сюди хіба заливати воду? І тут, блін. Для чого це воно так зроблено? Да, без 100 грам не розберешся. Ну, кнопка увімкнення, вимкнення. Ну і все, я так розумію, далі воно ніяк не розбирається. Ну, в смислі, розібрати можна все, що хочеш. Гвинти повідкручувати. Тобто це він практично зібраний. Ну і сюди якусь насадку накручуєш. Ну, знаєте, комплектація така багата, багата. І, здається, не дуже вона за нього багато грошей віддала. А скільки вона за нього грошей віддала, в описі до відео закріплю всі посилання на всі товари, щоб кожен міг подивитися, вибрати, що йому потрібно, і купити для себе. Тож, був радий бачити всіх у себе на каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі у нових відео. Всім добра і мирного неба!